Сьогодні говоримо про Подільський міст, міст Кличка, міст Комарницького, а ще про тих, хто тихенько заробляє на довгобудах, тихенько отримує підозри і тихенько облаштовує собі місця під сонцем. Це історія, якої ви ще не чули. На декілька хвилин перемістимося у сонячну Іспанію, в розкішні апартаменти. Тут обживається родина ще одного чиновника, керівника комунального підприємства Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва Романа Лісневського. За минулі п'ять років родичі посадовця обросли майном на понад сорок п'ять мільйонів гривень. Отож, як все починалося?
Наша мета для того, щоб в двадцятому році вже було відкрито сполучення між правим та лівим берегом. Роботи на комплексі споруд об'єкту тривають. Загалом протяжність мостового переходу десять кілометрів. І на дев'яносто відсотків він готовий. Після літа обіцяли одне, а реальна ситуація зовсім інша.
Тобто влітку.